Увага, це сталося! Сенсація в Україні. З тридцять першого червня цього року в TikTok буде доступна функція монетизації. Ви зможете заробляти кошти на переглядах ваших відео. Взимку світла може не бути по вісім, по десять годин. Про таке заявили в Центрі досліджень енергетики. Ситуація почне покращуватися лише у двадцять сьомому — двадцять восьмому роках. Ось такі перспективи української енергетики. Українці сидять на десяти-дванадцяти трильйонах доларів критично важливих корисних копалин. Я не хочу віддавати це Путіну та Китаю. Про таке заявив американський сенатор Грем. Україна могла б бути найбагатшою країною в Європі. Якщо ми їй допоможемо зараз, то вона може стати найкращим бізнес-партнером, про якого ми тільки могли мріяти, додав він. Прорив кордону на Закарпатті. Вчора тридцять дві невідомі особи на автомобілі ГАЗ шістдесят шість з військовими номерами перетнули українсько-угорський кордон. Цей транспорт не перебуває на обліку та не є військовим. Угорська поліція вже затримала всіх порушників. Чекаємо на подальші подробиці. Цього дня, дев'ятого червня дев'яносто п'ятого року, тодішній президент Леонід Кучма віддав Росії майже вісімдесят два відсотки кораблів та суден Чорноморського флоту. В Одесі сталося моторошне Д Т П. Автомобіль Б М В в'їхав в натовп людей на пішохідному переході, перед цим протаранивши мікроавтобус. За попередньою інформацією, водій начебто був нетверезий і за ним була погоня. На цю хвилину п'ятеро постраждалих. Жах просто. На Київщині п'яний чоловік у військовій формі кидався з ножем на касира. Місцеві канали пишуть, що він зайшов до приміщення А З С з гучно увімкненою музикою. На прохання її вимкнути не реагував, а пізніше дістав ножа. У Чернівцях мобілізували двадцятиоднорічного хлопця. Про це повідомляє адвокат та родичі. Його затримали та відвезли до міського військкомату в багажнику автомобіля. Наразі його місце знаходження невідоме. Т Ц К не коментує ситуацію і не надає родичам жодної інформації. Військовозобов'язаним, які протягом десяти днів від дня вручення повістки не з'являться до Т Ц К, почнуть блокувати рахунки через суд. Також можуть тимчасово обмежити виїзд за кордон, право керувати автівкою, а також арешт усіх коштів на рахунках у банках або інших фінансових установах. Військовозобов'язані, які вказали в додатку «Резерв Плюс» фейкову адресу, майте на увазі, вам можуть заблокувати банківські рахунки. А ви не задумувались, чого так співпало вимкнення електроенергії з підвищенням тарифу? Мені здається, це все робиться спеціально, щоб коли перестануть вимикати, люди будуть казати: Боже, слава Богу, що те світло взагалі є, Будемо платити, скільки скажуть. Там чотири тридцять два, а потім будуть ще повишати. Це для того робиться. Верховна Рада України підтримала доплати для чиновників за кошти допомоги від Європейського Союзу за додаткове навантаження посадовцям держвлади місцевого самоврядування. Як повідомляється, середня зарплата співробітників державних органів влади центрального рівня і так зросла завдяки переходу на нову систему оплати у лютому двадцять четвертого року до сорока трьох тисяч гривень, порівняно із тридцятьма восьми тисячами гривень у січні. Чоловіку в Луцьку присудили два роки тюрми за те, що той під час засідання погрожував з'їсти суддю. В Україні підвищили прохідний бал для вступу до аспірантури. Тепер потрібно сто п'ятдесят балів. Це стосується і тесту з англійської мови, і тесту загальної навчальної компетентності. Раніше бали були на рівні сто тридцять та сто. Цього року значно зросла кількість охочих вступити до аспірантури. Ймовірно, це пов'язано з тим, що це дає право на відстрочку від мобілізації. Українців з двома паспортами розглядають лише як громадян України. Тому Держприкордонслужба наголошує, що на всіх власників паспорту з тризубом поширюються права і обов'язки, передбачені нашим законодавством. Зокрема й те, що стосується мобілізації. Згідно із новим законопроектом, військова поліція, ймовірно, зможе заходити до вашого житла. Також планується запровадити доноси на ухилянтів за винагороду. Можливо, саме військова поліція розшукуватиме тих, хто не оновив свої військово-облікові дані, не став на військовий облік та був оголошений в розшук і не з'явився до Т Ц К. В Херсоні жінка вкусила поліцейського за руку, щоб її двадцятитрьохрічний син втік від Т Ц К. Під час заходів з документування адмінправопорушень, які поліція проводила разом з Т Ц К, один із чоловіків відмовився надавати будь-які документи, що підтверджували б його особу. В цей момент жінка вкусила поліцейського за руку, а її син втік. Як зазначили в поліції, чоловік за віком і так не підлягав мобілізації, але шістдесятирічна мати тепер нестиме кримінальну відповідальність за напад на поліцейського. Українці, яким виповнилося сімнадцять років, які знаходяться зараз за кордоном, повинні повернутися в Україну і стати на військовий облік в Т Ц К. Про це заявили в Міноборони. В Одесі вночі застрелили військовослужбовця, який прийшов до сусіда скаржитися на гучну музику. Чоловік з братом та його дружиною прийшли до хлопця до квартири зробити зауваження щодо гучної музики. У відповідь хлопець зробив у військового чотири постріли і втік. Чоловікам за кордоном, які завантажили Резерв Плюс і отримали статус у розшуку, потрібно повернутися в Україну та з'явитися для оновлення даних в Т Ц К. Про це заявив речник Міноборони Дмитро Лазуткін. десять годин на добу ми можемо бути без світла взимку. Про це заявив нардеп та член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк. Він також додав, що підняття тарифу на електроенергію не створить умов, аби у дві тисячі двадцять четвертому році бути двадцять чотири години на добу зі світлом.
сім гривень п'ятдесят копійок за один кіловат. Саме такий тариф на електроенергію має бути для населення. Про це заявила заступниця міністра енергетики Гринчук. За її словами, тариф чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат компенсує тільки витрати на виробництво і доставлення енергії. Його недостатньо, щоб відновити генерацію. Т Ц К почали вимагати хабарі за те, щоб не мобілізували автомобілі. В Одесі затримали працівника Т Ц К, який вимагав з представника логістичної компанії тисячу доларів за те, що посприяє у видачі довідки про зняття з обліку позашляховика, який було поставлено на облік в межах військово-транспортного обов'язку. Працівнику Т Ц К загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Українцям радять звикати до погодинних відключень електроенергії ще кілька років. В Україні зросла середня зарплата на двадцять два з половиною відсотки. Вона складає майже дев'ятнадцять тисяч гривень. Заїхав тільки що на заправку, попив кави, з'їв хот-дог, купив омивачку. А заправитися забув. Щас буду вертатися. Франція дозволила бити ракетами Шторм Шадоу по аеродромах, які знаходяться в Курській та Білгородській областях Р Ф. Почалися екстрені відключення електроенергії по всій країні. Графіки не діють. Будьте обережні. Голова оборонного комітету Бундестагу закликала мобілізувати майже мільйон резервістів у Німеччині на тлі російської загрози. Про це пише видання «Шпігель». Вона вважає, що Путін готує росіян до війни та налаштовує їх проти Заходу, тому Європа має навчитися захищати себе. Плюс одна фобія. В Івано-Франківську вручну крутили оглядове колесо, аби врятувати застряглих там людей. Вчора ввечері знеструмило місцевий парк, а на атракціоні були мама з дитиною.